Ну що, друзі, продовжуємо торговлю. Hi guys, hello, друзі. Продовжуємо торговлю. Заходжу на десять секунд донизу. Напевно, це дуже багато. Заходжу, я переставлю время. У нас О Т С ринок. Зараз буду заходити. А, ні, нормально. Так, друзі, заходжу наверх на дев'ять секунд до гори. Часом, часом я дуже переборщив, дуже багато часу. Заходжу дві ситуації звідси до гори, але буде графік пробивати донизу. З... А, зря я зайшов, напевно. Да, дві ситуації у нас згоріли. Ну, нічого, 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 це нічого страшного. Заходимо донизу, дві ситуації, але тут графік буде розвертатися. Я заходжу також вверх. Графік дуже тяжко прогнозується, тому що О Т С, і ми просто топчемось на місці, то сливаємо, то піднімаємо. Зараз я попробую змінити валютну пару і на ній вже поторгувати. Тут сплеск просто пішов, а це друга валютна пара, ставлю донизу. Ставлю ще раз донизу. Але графік питається йти до гори, але ми все-таки... Так, ні, тут буде плюс, тут буде плюсик, це все файно. Ми відновлюємо чуть-чуть баланс, дуже тяжко йде, дуже тяжко йде. Заходимо до гори. На дев'ять секунд, я забуваю, що на дев'ять секунд. Так, тут у нас дуже хорошо виходить. Я ще раз заходжу до гори. Надіявся, що графік буде пробивати. Так, він буде пробивати цей рівень і йти до гори. І є, у нас знову чотириста чотирнадцять доларів на балансі. Дуже тяжко, дуже тяжко йде. Заходжу ще на два долара до гори, але дуже багато часу я дав. Заходжу дві ситуації до гори. Дві ситуації до гори, але буде пробивати на низ. А, на жаль, на низ буде пробивати, і це знову мінус. Тому я заходжу ще декілька ситуацій до гори. Надіюся, ну дуже багато часу, я даю дуже багато часу. Ситуації не встигають, не встигають всі зайти. І просто всі в мінуса нас закривають, хоча там було, хоча там був плюс. Візуально, хоча б, ну там плюс був. Потрібно змінити час е, е, входу на п'ять секунд. Так, пробиває нас знову. Так, ну, друзі, буду завершувати це відео. Не виходить чомусь у мене підняти е, нормально без аналізу, так рандомно. Тому, друзі, зустрінемось наступного.